Чи він разве відкритий? Блять, від вишки кемпить, сука, хуєсос єбаний, це ж йому весело кемпити, піздець. Давай, заходжу на демку, він вишки, Ром, просто чекай виход. Та підбіжи поближче, блять. Він прям внутрі вишки. Та обіжи, блять, він там щас мене лутати буде. Так, щоб, блять, він щас не вспів втікти. Він з топовою емкою мене роз'їбав, чув, да? Той звук топової емки. Зліва він. Та мене ж тільки що тип вбив. От, от прям. О, бачив, типа? А, акуратненько, на кондиціях. Ну він прям фул топік, короче. Щас, щас мене розлутує. Та чекай цей, блядь. Та не міг, він мене тільки ж секунди на секунду в'їбав. Вон гу- гілік мій лежить на ступенях. Пікаєте, да? Ну, як мінімум, що там. Опять на тебе? Ага. На нього. Чекай, чекай. Опа. Букашку, maybe? Ну. Щас справа може обігти. Отак, да. Ой, тебе хп. <laughs> На нахуй. Щоби типа хуєв. Та все, Ром, забей. Свиня, їбать. Десь двоє-троє, да. Десь так. Що поділаєш, нас було двоє, бо тому що одна жирна свиня просто лівнула, друга не менш свиня всіх повбивала, блядь. Із-за того, що й Діма не захотів біжати, бо він же сто раз. Да, ти мене заразив, блядь, може, якщо б я не пчихнув, коли <laughs> заходив, може б було більше мені удачі. Ну я як знав, що